Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Дональд Трамп каже про те, що Європа гарантуватиме нам безпеку, а Британія каже, що може відмовитися від відправки військового контингенту в Україну. Я знову ж таки нагадаю, що Британія і Франція були тими головними рушійними силами, які штовхали цю ідею в маси, які говорили з іншими європейськими країнами і пропонували їм цю ідею. Казали, давайте ми зараз організуємо там легіон, організуємо підтримку, відправимо Україні миротворчі сили, і вони будуть гарантувати безпеку. Та, ми не відправимо їм на, їх на лінію фронту, вони будуть стояти десь по лінії Дніпра, вони будуть стояти десь по центру України, проходити в столиці і так далі, але при цьому вони будуть гарантувати те, що Росія не буде бити по Україні. Тобто посилення військових дій нібито не відбуватиметься. Це мало би нам принаймні так, таку гарантію дати. Але зазначається, що зміна планів означатиме, що Британія і Європа не відправлятимуть сухопутні сили, які би охороняли ключові міста, порти і атомні електростанції для забезпечення миру в Україні. Натомість британські та французькі військові інструктори будуть направлені у західну частину країни. Кажуть джерела, очікується, що така зміна у військовій підтримці України може змусити Москву відступити від своїх червоних ліній для досягнення мирної угоди. Тобто, знову ж таки, навіть в цьому питанні ми говоримо про червоні лінії Москви, про червоні лінії Путіна, про червоні лінії Росії, але ми нічого не говоримо про червоні лінії України. Наші партнери, Сполучені Штати, намагаються максимально гарантувати Путіну, що Україна на нього не нападе. Але Україна на нього і не нападала, я хочу повторити, ні в чотирнадцятому році, ні в двадцять другому Україна не нападала на Росію. Вона знаходилася на своїй законній території. Це Росія прийшла з військами. То що по гарантіям безпеки? Ми змінимо нашу позицію, але ми хочемо, щоб Москва порушила свої червоні лінії, заявило дипломатичне джерело, яке бере участь у дискусіях щодо цієї коаліції охочих. Дональд Трамп каже, що переговори з Росією та Україною успішно рухаються вперед, але ситуація залишається дуже крихкою. Нібито, знаєте, як е, крига на водоймі. Дуже крихка ситуація наразі. Е, правда, дуже крихка, але там вже на Росії почали говорити, що якщо ви вважаєте Зеленського проблемою, то що ж тоді ви за вирішувач проблем, якщо для вас навіть це зараз не по зубах. Але подивимося. Знову ж таки, як сказав Олександр Мусієнко, Дональд Трамп може говорити про все, що завгодно. Це його форма правління, це його форма спілкування, це його форма доносити інформацію до усіх. Але у підсумку треба дивитися на те, що буде підписано, тому що за кожним підписом йде відповідальність. І от чи готовий Дональд Трамп до цієї відповідальності, от це вже питання залишається із зірочкою.